Всім привіт! Я думаю, багато хто з вас уже бачив обнову в Murder Mystery два. Ну, звісно ж, я теж бачила. Так що треба нам записати його. Є! Ну от, думаю така, ну блін, якось скучновато якби буде, а, що як в тих всіх відео, оце брати і просто грати. Так що, нова ідейка. Я маю збирати повний сет оцих пасхальних яєць, а якщо не назбираю, то треба ж то, наприклад, з речей купити. Не хочу тратити монети. Ладно, прийдеться, прийдеться. Прийдеться. Ну нічого, так що давайте будемо как бы хорошенько все робити. І нам треба именно яєць, не монеток, а яєць. І за те, що я і так майже не збираю монет. У мене оце будемо самі дешеві речі купляти. Тому що я не багачка. Так що, да? Так що отак. Я не багачко, от із-за того ми будемо збирати. Ой, купляти тільки дешеві речі. Як я пам'ятаю, там за чотириста є. Тільки от там осталося тільки дві чи одна речі з чотириста. І за те, що я всі, просто всі, ну, за чотириста майже купила. Да ви що за чіп? Ну ладно, нічого, все окей, все нормально. Просто будемо на хороше надіятися. Представлю, якщо ми вообще, ну, в тих раундах не будемо, ну, не будемо купляти. Представте, як класно буде вообще. Вау. Де монети, блін? Девочка передо мною йде, і вона всі мої монетки збирає. Так, во. Наконец-то йдемо вот сюди, вот сюди, вот сюди. І будемо збирати їх. Ну тут теж якась дівчинка, це моя територія. <clears throat> Ой, ладно. Ну, ми вже назбирали, так що можна все, іти. Просто вмирати. <laughs> А цей. І ми даже оці всі коїни. Монети. Даже ми оці всі монети назбирали просто в нас і яйця пасхальні назбирані вже всім, і монети. І ми якраз виграли. Нічого. Кстати, бачите, що я придбала? А, бачите, бачите? Да. Ось ось чотириста п'ять. Що у мене чотириста п'ять? Ну ладно, переходимо до другого раунду.
Так, все. Я чу, я от бачила в тіктоці, що там якась дівчинка, типу, оце пише rare egg. І перед нею появляється це яйце. Не вірю, не вірю, но провірю. Нет, немає. Обдурила нас дівчинка. Та аби її подружка стала невидимкою і просто взяла яйця, яйце оте, типа новеньке. Або, або не знаю, більше немає варіантів. Або це я просто не... А, ні, є. Або це я просто везуха. Ладно, давайте вже будемо збирати, а то, знаю я, спочатку збираю, збираю, така, уже дев'ятнадцять, і там зразу мардер такий йде. Зараз сім. Ні, ну знаєте, знаєте, я не хочу свої монети тратити. Так що будемо заробляти їх. Чуєте? Ні, наверное, що не чуєте, бо це тихий звук. Там зараз свистять ті пташки. І якщо буде якийсь посторонній звук, то це або Сабіна, моя сестра, або просто вітер. Так, ладно. Тут ми уже майже всі добили. Да, ми всі вже є. Так, так що можна хорошенько так уже. Знаєте, от мені кажеться, що я вообще не буду проігрувати. Це, звісно, буде скучно, но хоча б монетки под... А, ні. Ну ладно. Приходимо до другого раунда. Я не програла із-за того, що ми, я всі монетки вже собрала. Ой, боже, яйця ти пасхальні. Якщо я десь сказала монетки замість яєць пасхальних, то, вибачте, це були оті яйця. Да. Так що, да, так що так. Надіюся, і ми в цьому... Це вже третій раунд, і я не проігрую. Да, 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 да. Я звезда. Ой. Блін, скільки тут народу. <laughs> Ладно. Ой, нет, no, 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 no. Ми маємо собрати всі яйця. Ми не маємо проіграти, а то будемо купляти. Ще прямо пісню треба. Ну, блін, я не успіла. А, як дуже. Я не успіла, так що будемо купляти. Да.
Заходимо в цю штучку. І куди я зайшла? А, стоп, що це? Все, давайте, давайте. Виходимо, давайте. І зараз заходимо в шоп. Шоп. Магазинчик. І давайте купимо. У мене тільки п'ятсот п'ятнадцять. Давайте купимо оцей коктейль. Коктейль, коктейль, ось оцей milk. Ну все, я все за чотириста купила. Головне нам далі не проігрувати. А то буде опять куплять. Я murder! Є. Ну я не хочу бути мардером. Навіть якщо я murder, я маю купляти. А, ну, навіть якщо я murder, то маю оці збирати яйця. Ну, знаєте, треба мені, да. А ви що думали? Що, типа, якщо я не murder, то я не маю купляти, ні? М-м, м-м. Все неправильно ви думали. Так, то блін, у мене ще ноль яєць. А мені треба двадцять їх. Ладно, я куп... Нет, я не буду купляти. Все. Давайте збирати так, я вже. А то мені я не хочу, как бы, витрачати дні, а м-м, м-м. Так що, так що. В следующий раз побільше монет назбираю. І може так же будемо робити. Так же, так же, яке так же. Ладно. Збираємо монетки. Боже, які монетки. Збираємо, ну і монетки теж, конечно. Яйця пасхальні. Це так звучить странно. Яйця пасхальні. Ладно. Ладно, ладно, нічого, нічого, нічого. Ну, якщо я не виграю, то це нічого буде. Ну, якщо не назбираємо ми яйця, то це, це, це вже буде страшний сон. І за те, що я тоді проіграю. Но я не думаю, що я в цьому раунді проіграю вообще. Ні, ну мо мардером проіграю, а от не буду купляти за монетки. Тим більше в мене не хватить ні на що. От що я буду купляти, якщо я... А, якщо в мене не хватає монет? Ні, я не буду купляти. Все, я не буду, тут я бачу троє. Є і останній, все. А далі можна всіх мочити. Все, так. Давайте раз, два, о, двойня. Два, йди до нас. Не зволікай, настав. Ой, так.
Я не знаю, хто шериф. Ну нічого. От той чел був мордером. Ой, я проіграла. Ну нічого, нічого, буває. З ким же не буває. Так що на цьому все, а я закінчую відео. Всім до свідулі!